Привіт, друзяшечки! Ми знову десь в якихось роз'їздах. Зараз їдемо до Марбелі. І у нас сьогодні зупинка в Гранаді. І ми зараз приїхали в Гранаду. Дивовижне місто, тому що м- плюс тридцять дев'ять зараз Гранада. Це треш. Ми знайшли якийсь один торгівельний центр, який три четверті центра зачинен, і ми не знайшли, де можна посидіти. Це перше. тридцять дев'ять градусів. Ми такі залишимо сьогодні в Гранаді, погуляємо. тридцять дев'ять. Подивилися в дев'ятій веч-, вечора, там вже тридцять шість. Але двадцять кілометрів звідси, двадцять кілометрів є С'єра Невада. І там зараз плюс двадцять один. тридцять дев'ять плюс двадцять один. Тому сьогодні ввечері куди ми поїдемо, мать родини нашої?
Ми поїдемо в гори.
С'єру Неваду. двадцять один. Але ми нічого не брали теплих речей. А скільки зранку ми, ти тільки що подивилася?
Тринадцять.
тринадцять, друзі. Зараз тридцять дев'ять, двадцять кілометрів звідси тринадцять. Тому що подимаємося вели-, високо в гори. Показати, як це буде.